вже сотні тисяч людей. Вони теж думали, що в них все добре поки що і що їм нічого не загрожує. Але, як бачимо, поки що нічого не загрожує. Так, я теж сьогодні сиджу, он, бачите, з вами розмовляю, у мене і інтернет є, і на мою голову ще нічого не звалилось. А я і не хочу, щоб на мою голову щось звалилось. І щоб щось звалилось на голову моїх дітей, теж не хочу. Тому я сьогодні про це хочу говорити і буду говорити. Так само, як багато, багато волонтерів, які дізналися правду про кліматичні події, які в нас відбуваються і які нас ще чекають. І знову ж продовжуються репліки типу того, що нас давно лякають, а ось в 2000-му нас лякали, а ще в якомусь там нас лякали, 2012-му. Питання, хто вас лякав в цих роках? Лякали шарлатани, лякали люди, які на цьому піарились, лякали люди, які на цьому заробляли. Ви можете назвати якогось вченого, який говорив про це тоді? Ні, не можете. Тому що це говорили гадалки, це просто якісь там собі філософи і так далі, і так далі говорили. А сьогодні про клімат говорять вчені по всьому світу. Вони бояться говорити, боялися ще якийсь час назад, тому що їх переслідували багатьох за правду. Але сьогодні вже просто нікуди вже ховати правду, тому що, по-перше, її видно неозброєним оком, а по-друге, треба щось робити.